Система лінійних рівнянь з параметром в 25-му році налякала ні одного абітурієнта. І я хочу зараз цим маленьким відео зняти переляк. Я, Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Спочатку трошки теорії. І, до речі, ця теорія була відомою ще в 7 класі, і в кожному підручнику ви можете знайти цю інформацію. І нічого такого надзвичайного немає, але знаєте, в чому справа? Що системи лінійних рівнянь з параметром ніколи раніше не було на іспиті. Угу. І тут вона трапилася. Тож готуємось. Рівняння з двома змінними, згадайте, його графіком буде пряма. І від цього залежить саме кількість розв'язків системи. Тому що, увага, дві прямі можуть співпадати, можуть бути паралельними і можуть перетинатися. Саме від цього залежить кількість розв'язків тоді системи. Як визначити, як розташовані дві прямі? І саме в цій умові графіками цих рівнянь будуть саме дві прямі. Як це визначити? Все дуже легко. Приведу декілька прикладів. І більш детально ви зможете ознайомитися в цьому в моєму курсі параметри, але зараз дуже швидко. Наприклад, 4х мінус 3y дорівнює 12, одне рівняння, і інше рівняння, нехай буде 8х мінус 6y дорівнює 24. Ви вже помітили, що саме тут у нас будуть дві однакові прямі. Чому? Тому що помножте, наприклад, на 2 перше рівняння, отримаєте друге. Тоді вони просто співпадають. Можна, до речі, будувати це все на координатній площині і бачити. Але і так, мені здається, все зрозуміло. Це буде випадок, коли система має безліч розв'язків. І не потрібно нічого розв'язувати. Можна просто знайти відношення коефіцієнтів. Побачити, що оці всі відношення будуть рівними. Подивіться, кругом буде одна друга. Отже, ця система має безліч розв'язків. Приведу інший приклад дуже швидко. Перше рівняння я залишу без змін, а друге рівняння трошечки зміню. 8х мінус 6y дорівнює, наприклад, 20. Що буде тоді? При множенні так само на 2 першого рівняння ліва частина буде той самою, що у другого, але в правій частині буде 24. Ну не може один і той самий вираз дорівнювати одному й тому самому значенню. Ви розумієте? Тоді система взагалі не має розв'язків. Але як це буде виглядати на графіку? Якщо ви побудуєте на координатній площині дві прямі, то вони будуть паралельними, якось так будуть виглядати. Отже, не перетинаються. Система не має жодного розв'язку. Подивіться, 4 восьмих дорівнює мінус 3 поділити на мінус 6, це 1 друга, але не дорівнює 12 двадцятих. От вам умова, за якою система не має розв'язків. Ви вже здогадалися, як далі діяти?
І третій випадок. Приведу так само ще одну систему. 4х мінус 3y, це знову я рівняння залишаю без змін, дорівнює 12, а друге, ну, наприклад, 8х плюс 9y дорівнює, нехай буде 72. І що тоді? Подивіться, відношення коефіцієнтів будуть різними, і система має єдиний розв'язок. Це буде умова, коли дві прямі просто перетинаються. Все залежить від питання задачі. І якщо питання знайти, при якому А немає системи розв'язків, жодного розв'язку, то ви можете визначити через відношення. І я вже впевнена, що ви зможете попрацювати, а потім перевіряйте тільки разом зі мною. Саме зараз одна з моїх груп, з якими ми готуємося до НМТ, починає вивчати цю тему. І тому саме я вирішила показати, це не та система, яка була на іспиті в 25-му році. І шкода, що усі завдання офіційно не оприлюднені, але ж ми бачимо зливи, і я склала дуже схожу. Ну що, давайте розв'яжемо. Перевіряйте те, що у вас вийшло. І так, складаємо відношення коефіцієнтів 2 мінус 1 до 5, це коефіцієнти перед змінною х. А тепер знаходимо відношення коефіцієнтів перед змінною y. 3 поділити на а. І за нашою умовою відношення коефіцієнтів перед змінними x і y однакові і не дорівнюють відношенню вільних членів, тобто не дорівнює 4 дванадцятих. От така історія. І от з чого тут почати? Попрацюємо з рівнянням, яке складається з рівності відношень коефіцієнтів перед змінними. Що тоді? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і ми можемо розв'язати за допомогою пропорції. 2а мінус 1 помножити на а дорівнює 3 помножити на 5, тобто 15. Зрозуміли? Це звичайне квадратне рівняння. Я розкриваю дужки 2 квадрат мінус а мінус 15 дорівнює 0 і буду його розв'язувати. В сьомому класі так само працювали зі схожими задачами, але тоді при розв'язуванні було лінійне рівняння, зараз квадратне. Ви можете обчислювати за допомогою дискримінанта, я нагадаю, перекидання, до речі, є в одному з відео пояснення, як це робити дуже швидко. Я двійку множу на 15 та мінус 15 і складаю якби заміною рівняння з новою змінною t. Тоді добуток дорівнює одиниці наших коренів нового рівняння, а їх сума мінус 30. Це буде мінус 5 та 6. Але оскільки ми на 2 помножили 15, тепер отримані результати, отримані корені, я ділю навпіл. Оце будуть і корені мого рівняння х1, х2. А 1 на 2.
Ви зрозуміли, це будуть наші корені. Тоді а1 дорівнює мінус 2,5, мінус 2,5, а а2 дорівнює 3. На іспиті, коли дуже мало часу, це дуже класно економить час. І я дуже хочу, щоб ви навчилися розв'язувати усі види квадратних рівнянь. На каналі МАТЕМАТИЧКА є класне відео, поцікавтесь. І в своїх курсах я також розповідаю про це. Чим швидше ви розв'язуєте, тим менше помилок і тим більше часу у вас залишається на цей параметр. Ну що, у нас два значення а1 мінус 2,5, а2 дорівнює 3. Звичайно, потрібно перевірити, щоб це відношення не дорівнювало. От бачите, сказала не дорівнює, записала дорівнює, не дорівнювало 4 дванадцятих. Якщо підставляти перше значення, буду підставляти мінус 2,5, ви вже побачили, що 3 поділити на мінус 2,5 не дорівнює 1 третя, це я 4 дванадцятих скоротила. Отже, нормально, немає розв'язків. І так само підставлю друге значення. 3 поділити на 3, це я підставляю сюди до умови, не дорівнює 4 дванадцятих. Не дорівнює 1 третій. Отже, і перше значення параметра, і друге значення параметра нам підходить. І за цих значень система не має розв'язків. Коли це завдання було на іспиті, там було питання, якщо їх декілька, то запишіть до відповіді добуток. Може бути сума, може бути ще якесь додаткове питання. Ну, от якби спитали добуток, ми б написали до відповіді мінус 7,5. І скажіть, що це дуже легко, правда? Розв'язувати систему не потрібно, а швидко розв'язали. Можуть бути питання, коли система має безліч розв'язків, коли має єдиний розв'язок. І ви так само можете відповідати на ці питання. Колись я на сторінці математички ділилася інформацією, матеріалами зі свого курсу «Параметри», і мені в коментарях деякі вчителі, репетитори писали, що можна не запам'ятовувати ці випадки, а записувати наше рівняння у вигляді з кутовим коефіцієнтом і згадувати умову паралельності прямих, що якщо дві прямі паралельні, то коефіцієнти кутові будуть однакові. Звичайно, так можна, але це також умова паралельності прямих, які записані в такому вигляді. Це є загальне рівняння прямої, і ним також можна користуватися. Я впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас і запрошую усіх до освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». У мене є такий класний курс «Параметри». Дуже важливо опановувати усі теми поступово, тому що, знаєте, колись не було систем з параметрами, а зараз трапилися. А в цьому курсі є все, що необхідно вам для підготовки. І системи, і рівняння, і навіть нерівності. Не факт, що якщо їх ніколи не було на іспиті, то вони вам не трапляться.
Крім відеоуроків, є онлайн-тести, до речі, які складені саме на основі завдань з уроків, з домашнього завдання. Є задачі для самостійної роботи, є консультації, є чат і багато інших можливостей. Приєднуйтесь до проходження саме курсу математички. І взагалі у нас дуже багато різних корисних матеріалів. Є тести, за допомогою яких ви можете готуватися до НМТ, і всі вони у форматі іспитів минулих років містять також задачі з параметрами. І на каналі МАТЕМАТИЧКА дуже багато різних матеріалів на моїх сторінках, які допоможуть вам готуватися. Як завжди, працюємо разом. До зустрічі!